Топ-вправа на корекцію постави. Вам потрібно знайти опір десь на рівні вашого живота або трішки нижче. Так, стаємо під прямим кутом на лікті на опір. Так, руки дають супротив, спина тягнеться вниз, ноги рівні поки що. Опускаємо повністю груди вниз, повністю провалюємося в області лопаток, опускаємо руки вниз. Далі починаємо опускати коліна, згинати коліна. Відчуваємо, як повністю розтягується спина, повністю розтягується грудний відділ та відділ шиї. Ви відчуваєте, як витягується повністю хребет, погляд вперед, вниз. Тримаєте це напруження від 10 до 30 секунд. Далі повільно вирівнюємо коліна, підкроковуємо вперед і виходимо з цієї пози. Руки залишаємо піднятими, потім розводимо їх в боки. Ви відчуваєте повне розслаблення спини. Бажано зберегти таку поставу на протязі дня. Щоранку виконуйте цю вправу на протязі 30 секунд протягом 2